Стиляги, вишукані леді та дизайнерські образи. Попри те, що не похвалились своїми сукнями та піджаками на усе місто, випускники таки мали свято. Що вдягали та чи розчарував дощ – далі у сюжеті.
Дехто розчарувався дуже, дехто себе втішає, дощ на щастя.
Засмутилась. Я думала, що в мене спортиться випускний, бо я найбільше дитинства хотіла пройтися цією колоною. З самого першого класу я мріяла.
Ну, в принципі, так, засмутилася, тому що це як традиція. Ми кожного року ходимо колоною і через погоду, через те, що холодно, ми не пішли, але я думаю, все-таки це свято є свято і це не заважає нам.
Та обідно трошки, бо всі ходили, всі показувалися місто, а в нас не вийшло показати свій наряд. Ну а так, в більшості ми поберегли ноги, бо, наприклад, деякі дівчата на шпильках, і потім ні вечором гуляти, і вночі вже змучені. А так то добре.
Ну так, звісно, всі засмутилися, і ми почали думати, що ми якісь невдахи і невдалий випуск. Але коли ми почули, як все, як все вони вирішили поміняти, то ну, нам здалося це нормальним виходом. Кажуть, що дощ це на щастя.
Засмучені, але в розкішних сукнях. Хоч цьогоріч і не показували на все місто. Кожен хвалиться своїм ексклюзивним нарядом. Ми помітили, тепер сукні майже не купують, вигадують свої ескізи та шиють на замовлення. Мати лише один наряд на випускний тепер також недоцільно.
Не знаю, знайшла варіант і захотіла таке пошити.
Я довго не думала, я побачила картинку в інтернеті, я показала мамі, кажу, мамі, я хочу таку сукню, і мама мені її зшила. Вона знімається, і це я вирішила не тратити багато грошей, бо багато дівчат роблять і на вечір, і на день сукні, а я знімаю цю штучку, і вона робиться мені на, на вечір.
У мене на вечір буде комбінезон. У мене вийшло так, що я купляла в Польщі, але від італійського дизайнера.
Ну, плаття я шила. Спочатку я думала його е, купляти, але оскільки я зрозуміла, що я знаю, яке я хочу плаття, то я його пошила. Е, знайшла образ своєї улюбленої стилістки, в неї був дуже схожий, дуже схожа сукня, і е, вирішила також таку саму пошити. А квіти, ну, вінок так, також взяла з того образу, а квіти мені щойно подарували.
Ну, я не хотів, як, як всі однаково. Ні, я сам собі підбирав костюм. Нормально. Трохи довго шукав, але нормально.
Випускники залишились не лише без колони, а й без традиційних урочистостей на стадіоні. Натомість святкування перенесли в Березіль. Сюди не усі помістились, проте для тих, хто таки потрапив – незмінні привітання, вручення медалей та святковий концерт.
Кожен з вас буде успішним, кожен у своїй справі, кожен на своєму шляху. І тоді з маленького успіху в кожного з вас складеться один великий успіх цілого покоління, цілої країни. Ви те покоління, яке здатне змінити нашу країну. Ви те покоління, яке змінить світ.
Додамо, колона випускників – незмінна традиція. Через погоду її за усі роки святкувань відміняли лише двічі.